Вітаю! Сьогодні з вами агротехніка VINAVI і я, менеджер Марія. У цьому відео ми вам розповімо про сортувальний стіл, що пропонує агротехніка VINAVI, а саме ROLMET M шістсот чотирнадцять один. Цей стіл призначений для сортування картоплі на три фракції з одночасним відсівом забруднень та дрібних кореневищ. Основні фракції картоплі – це велика, насіннєва та середня. Прийомний бункер об'ємом сто двадцять п'ять літрів та підйомним транспортером акуратно подає картоплю на решета для її подальшого сортування. Сортувальний стіл складається із двох решетів, які рухаються зворотно-поступально із частотою двісті вісімдесят циклів за хвилину. Зверху сортувального столу встановлюється решітка великого розміру, тому картопля найбільшого розміру рухається далі, а картопля дрібного розміру опускається на нижню решітку. Решето з дрібнішими комірками знаходиться нижче та пропускає через себе найменшу картоплю. Далі картопля великого і середнього розміру з обох решет рухається в напрямку руху транспортера, а картопля дрібного розміру виводиться з боку сортувального стола. Далі дві фракції картоплі, велика та середня, подаються на сортувальний стіл, який складається з стрічкового транспортера. Транспортер розділений металевою планкою на дві частини, що власне слугують для прийому двох фракцій картоплі та дозволяє на виході транспортера вручну відібрати пошкоджену картоплю та каміння. На виході сортувальний стіл обладнаний чотирма патрубками, по два на кожній фракції, до якого підкріплюються мішки, куди відвантажується відсортована картопля. Завдяки наявності двох патрубків до кожної фракції та клапану переключення між ними відбувається безперебійне відвантаження коренеплодів та й взагалі робота картоплесортувального столу. Крім того, комбінуючи різними решетами в сортувальному столі, можна отримувати різні фракції картоплі. В комплекті до сортувального столу входять решітки різних розмірів, а саме тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят та п'ятдесят п'ять міліметрів. Даний агрегат задовольняє потреби середніх і невеликих господарств та дозволяє підготувати картоплю на продаж і до посіву. Сортувальний стіл ROLMET M шістсот чотирнадцять один зручний в транспортуванні завдяки наявності невеликих коліс. Крім того, агрегат може працювати не лише в закритому приміщенні, але й під відкритим небом. Головне, щоб була подача електроживлення.
Основних характеристик сортувального столу слід відмітити те, що його основна продуктивність шість тонн за годину, споживана потужність п'ятсот п'ятдесят ват. Загальна вага даного агрегату чотириста двадцять кілограмів. Живиться від мережі двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Власне, завдяки таким параметрам сортувального столу ви зможете швидко і якісно сортувати великі обсяги картоплі. Тому для тих, хто вирощує картоплю, ця машина обов'язково повинна бути на вашому господарстві. Придбати такий сортувальний стіл ви можете в нашому магазині «Агротехніка VINAVI». Актуальну ціну вказано на нашому сайті vinavi крапка ю а, посилання закріплено в описі цього відео. Також нагадую, що агротехніка vinavi вам пропонує доставку до вашого господарства по цілій Україні. Якщо ви маєте запитання до нас або ж хочете оформити замовлення даного сортувального столу, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім сорок шість сорок шість двісті і наші менеджери обов'язково допоможуть вам у цьому. На цьому відеоогляд сортувального столу ROLMET M шістсот чотирнадцять один завершено. А я нагадую, що агротехніка VINAVI вам пропонує весь спектр навісного обладнання до вашого трактора, а також запчастини до навісного обладнання. Тому обирайте техніку від Vinavi, тому що нас обирають справжні господарі.
When you step into my danger zone, run your f***ing mouth, ten toes down. When you step into